Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги конструктор лічильник куль. Даний конструктор – це весела та складна іграшка для дітей та дорослих. Набір містить усі деталі, необхідні для створення складного та деталізованого лічильника м'ячів. Має чіткі інструкції та всі необхідні компоненти, включаючи шестерні, осі та цеглинки. Блоки виготовлені з високоякісного пластику та достатньо міцні, щоб витримувати багато годин гри. Дана іграшка не тільки весела, але й допомагає розвивати дрібну моторику, просторове сприйняття та навички вирішення проблем. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки, що світяться. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до вісімнадцяти місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для дівчаток. Він виготовлений з м'якої та дихаючої стовідсоткової бавовни. В комплект входить топ з коротким рукавом та шорти, представлені в різних розмірах та дизайнах. Шорти мають еластичний пояс для зручного носіння та комфортної посадки. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Комплект підходить для дітей віком від одного до шести років.
Пропонуємо до вашої уваги іграшку Монтессорі. Дана іграшка – це набір із шести різнокольорових яєць різних форм та розмірів. Вони розроблені, щоб допомогти дітям вивчати основні математичні поняття, такі як числа, рахунок та геометрія. Кожне яйце можна розділити на дві половинки, щоб виявити інший колір та форму всередині. Дітям пропонується поєднувати кольори та форми, щоб створити повне яйце. Вони виготовлені з високоякісного нетоксичного А Б С пластику, який легко чиститься та буде довго служити. Пропонуємо до вашої уваги металеву модель танку. Дану іграшку необхідно зібрати своїми руками, тому краще підійде для дорослих. Набір містить детальну копію танка, виготовлену з металевих листів, вирізаних лазером. Деталі легко збираються, не потребуючи клею чи спеціальних інструментів. Готова модель має довжину близько тринадцяти сантиметрів. Пазл постачається з покроковими інструкціями, що спрощує збирання. Ця модель ідеально підходить для колекціонерів, любителів історії або тих, хто любить творити та будувати.